Керівник завжди оточує себе ще розумнішими колегами і підлеглими. Тому я зовсім не хвилююся за стан, який буде в культурному просторі міста Львова, коли я буду в Верховній Раді. Крім того, я не планую поривати свої стосунки ні з цілим містом Львовом, ні з своїми виборцями, ні з своєю командою в управлінні культури, тому що це робота в полях, це робота з людьми.
Тепер ваша черга ставити запитання, пане Подоляк, прошу.
Я сьогодні переглянула зранку вашу програму. Так мені так незручно викати вам, Олег.
І мені не зручно, ви ж грає варіант.
То я вам скажу, там така цікава теза якась була. Повернути Україні статус ядерної держави, наприклад, зокрема. Що ви маєте на увазі? І чи знаєте ви ставлення світу до тих держав, які мають в себе на озброєнні ядерну зброю?
Знаю стосунок цих держав, відношення до цієї моєї, наприклад, скромного побажання, і знаю, як вони гарантували відмову української держави від ядерної зброї. Ми оглядаємося на Захід вже більше, ніж пам'ятає себе Україна.
Ваше запитання ви першою зараз ставите, пані Подоляк.
Це я?
Так.
А я вже поставила про ядерну зброю.
Ви тільки що казали, ви, пане ведучий, я маю так.
Так? А так?
Після відповіді, це на нейтральному часі, ви ставите запитання. Хто перед тим перший ставив запитання?
Радик.
А, Радик. Перепрошую. Моя провина. Пане Радик, ви ставите запитання, прошу.
Я, на жаль, не проглянув програму «Самопомочі», хоча 4 мільйони тиражу вашої газети мене, звичайно, впечатляють. Але я бачив, що свято кави відбулося у Львові, де головним спонсором була російська фірма «Жокей». Ви вважаєте це нормально?
А чому ви мені ставите це питання? Я що, була організатором свята кави, чи що?
Ви член? А ви тільки що хочете відріктися від «Самопомочі», яка є при владі у Львові, від того ЖЕКа, який вас поставив на цирк?
Послухайте, Олег, про що ми розмовляємо взагалі?
Я хочу вас запитати.
Так.
У місті Львові, де ви є начальником відділу культури, ви йдете від «Самопомочі», керівником якої є пан Садовий, мер нашого міста, відбулося свято кави, спонсором якого є титульним спонсором російська фірма «Жокей».
Так. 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 Угу. Ну це наскільки я знаю, це неправда.
Як ви ставитеся до цього? Угу.
І друге, що я хочу сказати, що я підтримую весь рух і як посадовець, і як приватна особа.
Ви готові завтра вийти з протестом проти, якщо це правда, що я говорю?
Що Жокей був спонсором свята кави, то звичайно, що так.
Так, рекламація, так. Добре.
Не треба так близько до мікрофону, бо ви забиваєте вушко. Прошу, ваше запитання, пане Подоляк.
Щодо аутсорсингу в галузі IT я хотіла у вас запитати. Ви пропонуєте наймати закордонні аутсорсингові компанії для того, аби вони розвивали IT-ринок в Україні. Прошу, будь ласка, пояснити свою позицію, як закордонні аутсорсингові компанії будуть створювати додаткові робочі міста в Україні, де визнана світом IT-галузь є однією з найбільш розвинутих у світі, можливо, після Індії.
Ні, я хочу. Ну, ви знаєте, в яких умовах законодавчих працюють аутсорсингові компанії і всі наші айтішники, що вони всі майже без, скажімо так, не захищені законом, що вони...
То ви пропонуєте їх позбавити роботи і найняти іноземні аутсорсингові компанії.
Ні, я хочу говорити практику.
Так написано у вас так у програмі.
Так, написано, позбавити їх роботи. Так. Ні, якщо я хочу когось позбавити роботи, то тільки нерадивих чиновників. Прошу не перебивати.
Ваше запитання. Маєте запитання?
Ну, звичайно, що мої запитання. Пані Подоляк, ви відріклися <clears throat> тільки що від свята кави і того. А від альфа-джазу, коли був траур оголошений в Україні, ви теж відрікаєтеся, ви теж проти цього? Ви світ мені, траур тоді був в державі?
Так, і в місті Львові теж був траур, якщо ви, ой, Боже мій святий, якщо ви не знаєте цього, то я вас повідомляю.
Ви проводили альфа-джаз і спонсором його був російський банк. Я стояв в пікеті біля цього трауру на костях.
Так. Щодо альфа-джазу, який вже відбувся, то в мене теж є питання. Ми говоримо про вибори до Верховної Ради, чи ми займаємося невідомо чим, якимись комедіями. Я вважаю, як людина, яка надзвичайно позитивно ставиться до цієї громадської ініціативи, яку ви започаткували, фантастично. Я вважаю, що в тій ситуації, яка була з Альфа-джазом, варто було більш детально і більш широко поговорити і знайти порозуміння з громадою і з людьми, аби вони не ходили туди, аби вони не купували картки Альфа-банку. До речі, я була на одному з концертів, але я жодної копійки не потратила на російський, як ви це називаєте, добре, російський Альфа-банк. Я взяла з собою водичку, побула на концерті, скинула гроші в скриньку на АТО, побула і пішла. Тому я вважаю, що Фантастична діяльність економічного бойкотного руху, абсолютно однозначно, без жодної іронії, прекрасно. Але більше треба йти від показових таких дуже яскравих і виразних акцій, які би прикрасили будь-який фестиваль актуального мистецтва. Я більш ніж переконана в цьому. Особливо цей перформанс з мишами, які реагують на російський прапор, особливо цей з майтечками мережевними. Я думаю, що тиждень актуального мистецтва це було фантастично просто. Більше треба працювати з людьми для того, аби пояснювати їм те, що це є агресор і що туди не варто йти, роздавати якісь розвиткові матеріали і так далі. Тобто, прошу, будь ласка, мені було б найпростіше зараз від цього відректися, я би мала повні правові і юридичні підстави це зробити. Але я є такий самий член бойкотного руху проти регіональських товарів, проти російських товарів, як і ви.
Дякую. На жаль, на жодній акції вас не бачив, але дякую за підтримку. На рахунок...
Бо я це роблю не для фотокамер і не для ефірів.
Ви це робите поза домом, це правильно. Це теж добре. Я хочу вам просто повідомити на рахунок майтечок, мишок і так далі, що за підрахунками експертів, в економічній правді була стаття.
Так, на 40% впало, я знаю, я читала цифру.
Ні, ну, давайте ви не все знаєте, на жаль. Приблизні збитки, ну не тільки нашої діяльності, звичайно, від того, що українці щось починають розуміти, 100 мільйонів доларів нанесені державі Росія. 100 мільйонів доларів – це 100 танків. Скажімо так,
Категорично погоджуюсь.
ВТБ банк поніс страшні збитки. Я вже не говорю, та, ми не можемо Сбербанк нічого посунути, бо там Ахметов тримає свої капітали, наприклад, Укртелеком знаходиться всі рахунки Сбербанку. Це дуже, дуже важко. А майтечки і так далі, ви розумієте, що друкувати зараз продукцію і роздавати це є, звичайно, це є витрати. Ми зараз не друкуємо, ми надрукували до війни 850 тисяч листівок. Роздали їх по всій Україні. У нас осередки були в Луганську, в Лисичанську і в Донецьку навіть. Я можу назвати імена потім, якщо то. Макс Осовський, кореспондент Віку, був нашим координатором в Лисичанську. Ми роздавали там наші листівки. Після початку війни мені безглуздо витрачати кошти на друковану продукцію. І тому ми боремося флешмобами і так далі. І я дуже дякую землі, які нас підтримують. То, що ви боятеся мишей в ліс не ходите, і тим більше депутати.
Абсолютно точно. Я абсолютно підтримую вашу цю